Восьмий рік у нашому місті діє соціальна акція в підтримку родин військовослужбовців. Діти криворізьких захисників не залишаються без різдвяного настрою і цього року. Для малечі організовують святкові заходи з конкурсами, виставами та солодкими подарунками.
За 10 місяців, на превеликий жаль, у нас вже більше 300 родин загиблих і багато полонених, безвісті зниклих. Це дуже велика кількість людей і, звісно, дітей, які, на превеликий жаль, залишились з таким горем і бідою. Тому, звісно, ми вирішили їх підтримати і подякувати цим родинам, тому що за що наші воїни воюють, за що вони поклали своє життя, звісно, за наших дітей, за наше майбутнє, за наше місто і Україну. І всім тим родинам, які воювали або воюють і наразі, захищаючи нашу землю. Тому ми їм приготували солодкі подарунки, як щорічно, запрошення в театр безкоштовне на новорічні вистави біля ялинки, також в бомбосховище, де буде концертна програма театру ляльок. Розділили це на декілька днів, тому що діток дуже багато. Запросили їх в музей, тут буде в нас стояти новорічна ялинка, щоб хоч якесь подарувати свято дітям і цим величним родинам.